Контент Factory Production презентує.
Привіт, майбутні голівудські зірки! Вітаю на каналі «Об'єктивно про зйомку». Тут ми не просто говоримо про відео, ми розбираємо, як зробити його живим, цікавим і кіношним. Кожен випуск – це досвід, перевірений практикою. Тільки те, що реально працює в роботі і заробітку. Сиджу якось у студії, щось монтував, ну, звичайний день капітана Джека Горобця, нічого такого. Поруч телевізор працює, якийсь серіал крутиться, і тут забігає мій друг, дивиться на екран, зависає на сцені і видає. Чому воно так виглядає? Ну от що? Камера, світло, бюджет. Реально зробити хоч трошки схоже, чи це треба тільки мільйони бюджету? Ми з ним сіли, глянули уважніше і, знаєш, нічого космічного. Сцена в одному легкому зеленому відтінку. Одяг підігнаний, на фоні нічого зайвого, і все тримається на двох кольорах. Чисто, продумано, стильно. І я кажу, та це ж немає, це принципи, це фішки. І більшість із них реально прості. Сьогодні покажу тобі 5 лайфхаків, які зроблять твоє відео як на Netflix. Без бюджету, без кінокамер і без сотні людей у команді. Бюджет, кажеш? Та я бачив, як за мільйони знімають таку нудьгу, що навіть дивитись не хочеться. А буває один штатив, трохи фантазії і пара свічок. І вже схоже на Netflix, ну або на піратський Netflix. І перший лайфхак – два кольори. Максимум ефекту, мінімум ресурсів. А тепер дивись уважно, показую тобі кадр із того самого серіалу. Наче нічого особливого, правда? Просто дівчина в майстерні щось лагодить, але чомусь це виглядає, ну, дорого. І тут починається магія, яку легко не помітити, якщо не знати, куди дивитись. Поглянь на неї. Весь образ побудований на одному кольорі. Комбінезон, інструменти, навіть дрібні деталі – усе витримано в гамі насиченого, трохи брудного червоного. Це головний герой кадру, він тягне на себе увагу і створює емоцію. А тепер фон. Холодний, з легким зеленувато-синім відтінком. Це не просто інший колір, це компліментарна протилежність. Вони існують, щоб працювати в парі. Один підсилює іншого, і разом вони створюють візуальну гармонію, яка підсвідомо сприймається як щось професійно, витончене, кінематографічне. І ще, зверни увагу, фон не кричить, він м'який, з фактурою, без надмірностей, він не тягне увагу на себе, а тільки підсилює головне. А тепер подивись на нас. Тут ми вже не просто балакаємо, тут теж кольори грають. На мені біла фактурна рубашка.
Завдяки кольорокорекції ми її вивели трошки таки в холодно-синьо-зеленуватий відтінок, як ти бачиш. А за спиною теплий фон, жовтувате світло, дерев'яна текстура, два кольори, контраст. Все тримається просто, але стильно. І знову, не через бюджет, а через розуміння принципу. Це не про бюджет, це про бачення. А побачити кіношну картинку можна навіть у себе в кімнаті, якщо знати, як її будувати.
Та що тут скажеш? У когось студія в Голлівуді, у когось майстерня друга і фантазія пірата. Але різниця не завжди в бюджеті. Різниця в тому, хто як бачить. А я, як бачиш, бачу у двох кольорах. І мені норм.
Другий лайфхак. Як побудова кадра може направити твій погляд? Окей, дивимось на сцену. На перший погляд, звичайна кімната. Люди стоять біля столу. Але що тут особливого? У центрі головний герой. Весь простір навколо працює на нього. Масивний стіл тягнеться до глядача, формуючи чітку вісь кадру. Цей прийом композиції називається ведучі лінії, коли елементи в кадрі направляють погляд туди, куди треба. До того ж, позиції інших героїв, їхні погляди, навіть лінії світла, усе зливається в одну композицію, що підказує: ось тут головне. Навіть якщо ти просто перемикав канали, ти вже дивишся саме туди, куди захотів режисер. І нічого зайвого, ніяких «ой, тут ще вазу поставим, книжку, чашку, світильник», бо, ну, будеш красиво. Все по справі, все тільки для історії. Тепер про наш кадр. Щоб створити цю локацію, ми спочатку прибрали все зайве зі студії. Потім почали потрохи додавати те, що передає атмосферу. Передній план, череп, свічки. Це не просто антураж, це шар. Столик, він нерівний, як ти бачиш, він косий, і ця лінія теж веде до центру. В центрі я, прямо в обіймах теплого світла. Я спеціально сів подалі від фону, щоб не зливатися з ним, і щоб кадр мав глибину. Це дуже важливо, бо тоді з'являється відчуття простору, а не плоскої стіни за спиною. Ззаду, як ти бачиш, фігури, скелети, вікно, тіні – усе працює на глибину. Кожен об'єкт не заради поставили, бо просто так було, а тому, що додає рівнів, атмосфери і візуального балансу. Композиція – це не про постав щось красиво, це про настрій, ритм і баланс. Найсильніший кадр – це коли знаєш, що прибрати, а потім що додати.
Це вже не просто стіл, це стрілка, яка веде глядача прямо до головного. Якщо не знаєш, куди вести, він просто піде. І в кадрі, і з відео. Не стіл, якщо що, а глядач.
Третій лайфхак – світло. Атмосфера – це не про яскравість, це про настрій. Дивимось на стоп-кадр із майстерні. Уся сцена загалом у холодній гамі, але що її оживляє? Це тепле світло ламп. Помітно, що одна лампа на передньому плані ближче до камери, інша десь за акторкою.
А ще одна пробивається збоку. Всі вони м'які, нібито трошки розмиті. Але головне не яскравість, а розстановка. Вони не просто світять, вони направляють увагу, підкреслюють глибину і додають фактури. І ось ми переносимося у наш кадр. Світло зліва від мене. Це не просто джерело світла, це свічки, які дають м'який, теплий акцент у кадрі. На задньому фоні також є свічки і ще декілька теплих елементів, які підтягують загальну атмосферу. Ключове, все це не лізе в очі, але формує настрій. Немає симетрії, і це добре, є легка асиметрія, як і в сцені з серіалу. Наче все випадково, але насправді точно продумано. Такі світлові рішення – це не про велику потужність, а про інтуїцію, куди спрямувати, що підсвітити, а що залишити в тіні. І навіть якщо твоє світло – це настільна лампа або свічка, воно все одно може грати, якщо ти правильно з цим будеш працювати.
Світло – це карта скарбів. Якщо її правильно читати, знаходиш золото. А якщо просто на неї дивитись, то це просто стара ганчірка з плямами.
Четвертий лайфхак. Деталі – це не дрібниці. Беремо той самий кадр у майстерні з дівчиною. Знову, нічого особливого, але якщо придивитись, на задньому фоні інструменти. Контрольований безлад, бруд, провода, поруч якась коробка з коробками, кейси і зосереджений погляд. А ще все це органічно вписується в кольорову гаму. Жодного випадкового предмету. Ти не просто бачиш, що вона працює, ти віриш у це. Деталі створюють історію, не декорації заради декорацій, а середовище, яке говорить замість діалогу. А тепер у наш кадр. У мене на столі череп, свічки, розкидані дрібниці, на задньому фоні скелети, вікно з тюрми. І нічого з цього не з'явилося випадково. Це не просто прикольно виглядає, це підсилює настрій, показує, хто я, де я, навіщо я тут. Якщо прибрати навіть одну з цих речей, сцена стане пустішою.
А от і правда життя, друзі. Як тільки на кораблі закінчуються дрібниці, такі як ром, починається бунт, а у відео нудьга.
П'ятий лайфхак – інтершум. Той звук, якого не видно, майже не чути, але він робить атмосферу. Якось до мене підходить друг і каже: чувак, я зняв все, змонтував, накрутив кольори, наклав музику, а відео все одно якесь плоске, ніяке. А я йому: а інтершум був? Він каже: який шум? Я звук чистив. Так от і в цьому прикол. Інтершум – це фонова тиша, звук життя. Не голос, не музика, не ефект, а те, що ти чуєш, коли нічого не чуєш. Наприклад, тихе гудіння вулиці, шелест дерев, далекі кроки в під'їзді, або, як у мене, звук моря і чайок. У хорошому кіно або серіалі такий шум завжди є. Навіть у сценах, де здається, що абсолютна тиша, насправді ти чуєш звук простору.
Бо людське вухо не звикло до абсолютної тиші, а коли її немає, мозок думає, що щось не так. У мене, наприклад, на фоні грає звук моря і чайок, і хоч це може здаватися дрібницею, воно створює глибину. Твоє відео перестає бути просто говорящою головою, воно стає сценою, де щось відбувається. А якщо лишити все без фону, виходить наче вакуум. Тиша вбиває, бо мозок не вірить у неї, і одразу здається, що відео фальшиве. Тож один простий хід: додай життя у звук. Хочеш місто? Буде місто. Хочеш море? Ось тобі чайки. Але нехай твій глядач не просто дивиться, а відчуває, що він десь є.
У найстрашнішій тиші завжди щось не так. Навіть у трюмі пахне, скрипить і капає. Якщо твій кадр не шумить, значить, він ще не ожив.
От ми і маємо 5 простих лайфхаків, які не потребують мільйонів, але виглядають як із Netflix. Це не магія, це увага до деталей. Тепер, коли ти дивишся серіал або фільм, подивись уважніше: колір, композиція, світло, дрібниці на фоні, звуки. Там усе продумано завчасно, і тепер ти це знаєш. Якщо це відео було для тебе корисним, не забудь поставити лайк і напиши в коментарях, який з лайфхаків був для тебе найнеочевиднішим, або який вже давно хотів спробувати. І підпишись на канал. Тут ми не просто говоримо про відео, ми реально розбираємо, як його знімати, монтувати і заробляти на цьому. А якщо хочеш більше, приєднуйся до мого телеграм-каналу. Там я викладаю додаткові матеріали для випусків, схеми композиції, приклади світла, рухи камер, усе, про що ми тут говоримо, але у зручному форматі, щоб зберегти собі і використовувати на практиці. Посилання знайдеш в описі під цим відео.
У цьому світі одні шукають скарби, інші виправдання. Але справжнє золото не в скрині, а в кадрі. Якщо ти дослухав до цього моменту, значить, ти вже на шляху. То не зупиняйся, знімай, бо навіть Джек Горобець колись знімав на телефон.